Близько п'яти років тому інвестор нахабно ошукав жителів села Великі Лісівці. Тетяна Петрівна працювала цілий рік і мала отримати п'ять тисяч гривень. Декілька років тому велика сума, але зараз копійки.
Ми працювали і за год нам не, не розрахувалися із зарплатою. Ми зверталися і в районний суд, і в область у суд. Ну, давали відмовлення, що його не можуть, Артемчука цього, знайти.
Люди вже й не надіються знайти інвестора-шахрая, проте Йосип Запаловський запевнив, що надасть допомогу.
Обов'язково я втручусь в цю справу і буду старатися, щоб, звичайно, у правовому порядку вирішити це питання і надати допомогу людям, про що я їх особисто проінформую.
Сесія Попільнянської районної ради почалась з нагородження людей, які зробили вагомий внесок у розвиток району. Після урочистостей почалась робота. Депутати звітували про виконання програм та одностайно голосували за прийняття нових постанов.
Мені сподобалось, як пройшло прийняття, наскільки підготовлені ці документи, де були виписані всі основні параметри розвитку Попільнянського району.
Після сесії посадовці разом з громадою відкривали погруддя великому українцю, поету Тарасу Григоровичу Шевченку. Пам'ятний знак встановили за кошти меценатів та жителів Попільнянщини.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом, писав у своєму заповіті Тарас Григорович Шевченко. Українці пам'ятали, пам'ятають і будуть пам'ятати великого Кобзаря. Владислав Красніцький, Микола Подолян. Новини Житомирщини.